Добрий день, шановне журі та присутні. Я Пецентій Євгенія, учениця одинадцятого класу опорного закладу Білоусівський ліцей Дністровського району Чернівецької області. Хочу вам представити науково-дослідницький проєкт на тему «Перспективи використання біоінсектицидів для контролю чисельності шкідників троянд». Актуальність нашого дослідження обумовлена тим, що шкідники негативно впливають на якість квіткової продукції та наносять значні збитки квітникарям. Основні критерії якості троянд – це декоративність. Знання біологічних та екологічних особливостей розвитку шкідників дасть можливість розробити прогноз, який є підґрунтям для своєчасного проведення заходів захисту рослин. Мета наших досліджень полягала в тому, щоб продемонструвати результат досліджень та показати перспективи застосування біоінсектицидів у захисті троянд від шкідників, а також довести, що біопрепарати – це альтернатива використанню хімпрепаратів. Згідно мети були поставлені завдання: провести фенологічні спостереження за розвитком шкідників, здійснити обліки заселеності та пошкодженості кущів шкідниками відповідно до шкали заселеності та пошкодженості у балах, визначити біологічну ефективність дії препаратів на чисельність шкідника. Матеріалом слугувало тридцять штук троянд. Об'єктом слугувала популяція фітофагів на кущах троянд та ефективність впливу інсектицидної дії до біопрепарату фітоспорин на чисельність шкідників була предметом вивчення. Для дослідження біологічних особливостей розвитку шкідників нами був використаний фенологічний метод. Для виявлення та обліку фітофагів ми застосували візуальний метод. Для обліку врожаю використали статистичний метод досліджень. Дослід був закладений у трьох варіантах. Перший варіант – контрольна ділянка без обробки препаратами. Другий варіант – перша дослідна ділянка, кущі троянд обробляли хімінсектицидом Енджіо. Третій варіант – друга дослідна ділянка, обробка рослин біопрепаратом фітоспорин. Протягом вегетаційного періоду троянд нами було здійснено чотирьохфазову обробку засобами захисту. Степінь заселеності шкідниками листкової поверхні троянд визначали за чотирибальною шкалою заселеності. Інтенсивність пошкодження визначали за п'ятибальною шкалою. Біологічну ефективність дії біопрепарата фітоспорину та хімпрепарата Енджіо на чисельність шкідників визначали за формулою С дорівнює сто помножити на А мінус Б поділити на А, де С – біологічна ефективність у відсотках, А – чисельність шкідників перед проведенням досліду, Б – чисельність шкідника після проведення досліду через відповідний проміжок часу. Згідно проведених нами фенологічних спостережень, виявили, що протягом вегетаційного періоду троянд розвинулось дванадцять поколінь попелиць. Пік чисельності нами був зафіксований в кінці третьої декади червня, який становив три бали. Колонії попелиць заселяли понад шістдесят відсотків листків. Середній показник заселення кущів троянд попелицями становив одну цілу вісім десятих бала. Середній показник пошкодження становив два бали. Згідно наших спостережень, павутинний кліщ розвивався в шести поколіннях.
Розвиток яйця та личинки в середньому тривав до десяти днів. Максимальну заселеність кліщів спостерігали у другій одну цілу вісімдесят вісім сотих та третій одну цілу сімдесят дев'ять сотих декади липня. Відповідно до результатів досліджень визначали біологічну ефективність на чисельність шкідників. Найвища була у хімпрепарату на третій день після обробки і становила дев'яносто п'ять цілих вісім десятих відсотка у личинок та дев'яносто три цілих дев'ять десятих відсотка у імаго. У біопрепарату фітоспорин біологічна ефективність була найвищою на сьомий день і відповідно становила дев'яносто відсотків у личинок і сімдесят сім цілих вісім десятих відсотків у імаго. Порівняльний аналіз засвідчив, що біопрепарат фітоспорин, на відміну від хімпрепарату Енджіо, не здатний проявляти прямий токсичний ефект і викликати негативну загибель шкідника. Інсектицидна дія проявляється лише через три-сім днів після оприскування. Виходячи з наших даних, робимо висновок, що незалежно від походження, обидва інсектициди проявляють високу біологічну ефективність на чисельність шкідника. Практична значимість використання біопрепаратів у тому, що ними можна обробляти рослини на різних стадіях їх розвитку. Це дозволить е, українцям оздоровити ґрунти своєї країни, потурбуватися про своє здоров'я і про майбутнє наших нащадків, зменшити об'єми застосування хімічних засобів захисту. Висновки. Отримані нами результати з вивчення біологічних особливостей розвитку шкідників дасть можливість їх використання для розробок прогнозу розвитку шкідників у даних умовах існування, для коригування системи управління їх чисельності та обмеження шкідливості для удосконалення існуючої системи захисту. Наші пропозиції. З метою зменшення негативного впливу хімічних обробок на комах-запилювачів та ентомофагів, ранньовесняні оприскування доцільно замінити осінніми в період відкладення зимуючих яєць для знищення статевих та яйцекладних самок. Для перших обробок проти імаго їхніх яйцеклад... яйцекладок найбільш ефективні хімічні інсектициди. Для повторних обробок слід застосувати